Так, ну а далі продовжуємо, друзі. У нас така шокуюча історія насправді, тому що один із зоомагазинів навмисно відрізає вуха кроликам для того, щоб зробити їх більш схожими на якусь рідкісну і дуже дорогу породу. І потім все це продавати за великі гроші. От, власне, ми поспілкувалися із цим зоомагазином і вирішили розібратися взагалі, чи є якась відповідальність кримінальна, адміністративна за те, що роблять із тваринами. От, власне, зараз пропонуємо вам всі деталі, які зібрали по цій історії. Подивіться, будь ласка.
Відрізають вуха кроликам, аби продати дорожче.
По фото бачимо, що в нього вушка відрізані майже під корінь.
Чому операція небезпечна?
Відповідно, скоріш за все, це робиться без знеболення, без там стерильних якихось умов.
Як на скандал відреагували представники зоомагазину та яке покарання може понести продавець? Сніданок розбирався. Днями мережею завірусився допис. Авторка стверджує, зоомагазин відрізає кроликам вуха, аби вони були схожі на рідкісну породу. За доказ додає фото кролика з обрізаними вушками. Авторкою допису виявилася киянка Дарина. Дівчина шукала друга своєму кролику Сімону та натрапила на оголошення з твариною з обрізаними вухами.
Як мені сказали, порода називається нідерландська. Перший раз бачите, бо ніде таких немає більше. По фото бачимо, що в нього вушка відрізані майже під корінь.
У дописі Дарина зазначила, як тільки поцікавилася, чому у кроликів неприродні вуха, її заблокували.
І смішно було те, що під час діалогу з невідомою особою мені вішали лапшу, буцімто той малюк не годиться на розведення, і краще взагалі її каструвати. Чому ж? Чому, маючи ціну початкову у 6 тисяч, малютка генетично не підходить до розведення? Відповідь очевидна, тому що у її потомства будуть рости вуха.
Чи дійсно це так? За поясненнями ми звернулися до зоомагазину, на сайті якого і було оголошення. І ось що почули.
Не знаю, то все фейк. Ну, є фотографія, де я кроликам вуха відрізаю, що я не розумію взагалі.
А на питання, чому на оголошенні логотип їхнього магазину, дівчина відповіла ось так.
Мало ли що лого, подожди, я можу лого поставити на будь-яку фотографію. Людоньки, не натягуйте на голову те, що не натягується.
Показуємо фотографії кроликів ветеринару Катерині Шабульдо. Вона підтверджує, вушка купірували, тобто відрізали.
Там дуже чітко видно рубцеву тканину, да, тобто це вухо, яке обрізане. Там видно навіть залишки сукровиці, можливо, крові в вушному каналі.
І цей край вушний, він не заростає хутром, тобто це по факту рубець.
Експертка пояснює, вушка для кроликів важливі для терморегуляції та спілкування. А відсутність цих органів може, зокрема, викликати запалення у вушній раковині. Катерина Шабульдо припускає, операцію тваринам робили не в клініці, бо купірування в Україні заборонено законом.
Скоріш за все, десь вдома на кухні самостійно, тому що не один адекватний лікар таку тварину не візьме на операцію на каліцтво. Ось, відповідно, скоріш за все, це робиться без знеболення, без там стерильних якихось умов.
Це трактується як жорстоке поводження з тваринами, зазначає експерт у сфері захисту тварин Світлана Руденко.
Крім того, на мою думку, тут треба розібратися, чи є в діях посадових осіб цього магазину ознаки шахрайства або адміністративного, або кримінального. Тому що якщо метою такого жорстокого поводження є введення в оману покупців для того, щоб вони здійснили придбання тварини, і в такому випадку, залежно від розміру шкоди, можна ще додатково говорити про додаткову кваліфікацію.
Тож працівникам магазину, якщо їх вину доведуть, може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. А для відкриття справи варто написати заяву до поліції.
Ой, Боже, так.
Так, ну, бачите, такі історії бувають, виявляється.
Стежте просто за цим, та і дивіться. А зараз просто, щоб, знаєте, подивитися, що збалансуватися, знаєте, ліво-право, як кажуть. Давайте подивимося на цього кота, який в щасті живе. Кіт-велетень з Молдови, Зевс його звати. Подивіться, дивиться на всіх, як диявол якийсь. От це реально його повний зріст, щоб ви розуміли.
Так, ну це порода мейн-кун. Ну, і, власне, якщо подивитися загально на його фото, то він ось просто подивіться пропорції, так, його власниці і цього кота.
О, Господи Боже.
І от Даніела жартує навіть, що, скоріш за все, власниця, я маю на увазі, їй доведеться скоро кудись переїжджати в якусь набагато більшу квартиру, більше житло. Тому що щороку цей велетень, цей красень додає по кілограму і продовжує далі рости. Ну от, власне, попри це, та, здавалось би, от іноді, не знаю, ця порода виявляється такою, ну, здається такою якоюсь войовничою, дуже суворий у них вигляд обличчя, але насправді вони ніжні, вони дуже такі люблячі, лагідні. Ну, принаймні, господарка Зевса каже, що він саме
О, Господи.